Доброго ранку, діти! Послухайте казку про геометричні фігури. Жили собі круги. Ось вони. Жили дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були одинакові чи різні? Так, різні. А за якою ознакою? Правильно, за розміром. Ану, давайте поглянемо, скільки було великих кругів. Один, два, три. А скільки маленьких? Один, два. Яких більше? Великих чи малих? Так, великих. А яких менше? Так, малих. А давайте поглянемо, наскільки більше великих. А щоб дізнатися про це, треба на великий круг покласти маленький. Отак от погляньте. У двох великих кругів були два менші братики, а в одного великого не було. То наскільки великих більше? На один, він один залишився. А наскільки маленьких менше? Теж на один. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги покотилися вправо, а великі вліво. Ось так погляньте. Великі вліво, маленькі вправо. Дітки, а давайте допоможемо кожному кругові знайти свій будиночок. У нас є великий будиночок, великий будиночок і маленький будиночок. Є великі круги і є маленькі круги. Як же ми їх будемо розташовувати? Так, великі круги ми покладемо у великий будиночок, а маленькі круги у маленький будиночок. Ось так. Молодці. Дітки, а давайте разом з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Руки за голову ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Один раз наліво, один раз направо. Зробимо чітко, дітки, цю вправу. Двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу.
А зараз, дітки, я пропоную вам пограти у гру «Нагодуй півника» і нагодувати наших півників. Малятка, ви коли-небудь годували пташенят? Так, а що ж їдять наші пташечки? Правильно, зернятка. Давайте півника зліва погодуємо зернинками, покладемо на тарілочку три зернятка, а півнику справа покладемо два зернятка. Молодці! Дітки, пропоную вам пограти у ще одну гру і розташувати наші машинки праворуч і ліворуч від світлофора. Ліворуч ми будемо розташовувати три жовті машинки, а праворуч від нього дві червоні. Уважно погляньте на малюнок і подумайте, як треба розташувати машинки. Отак. Правильно, ви теж так вважаєте? Молодці, малята. А зараз подивимося на картинку і пригадаємо, які ж предмети схожі на круг. Уважними будьте. Кулька у нас схожа на круг, годинник, апельсин, м'ячик і колесо. Ви теж так вважаєте, малята? Молодці! Добре справилися із завданням. Ну що, заняття наше завершується. Що ж вам сподобалось на занятті? А ще вам буде таке завдання. Погляньте навколо і назвіть предмети, схожі за формою на круг. На все добре. До зустрічі!